Привіт, мої любі та неповторні! Нарешті до нас прийшло тепле літо. Пригріває сонечко, квітнуть квіти, співають пташки, і ми з вами дуже багато часу проводимо на прогулянці. Але щоб гуляти з користю і не зашкодити своєму здоров'ю, я пропоную вам вивчити і запам'ятати 8 основних правил на прогулянці. А для того, щоб це легко було зробити, я підготувала схемки і веселі віршики. Перше правило – обережно сонечко. Треба з сонечком дружити, але кепочку носити, тому що тепловий удар можна отримати ненароком, якщо не буде прикрита голівка, і пити багато водички. Ще можна скористатися парасолькою для того, <clears throat> щоб сонечко не світило дуже на тебе, на твою голівку. Обережно сонечко. Треба з сонечком дружити, але шапочку, панамочку носити, берегти голівку. Ось такий значок про сонечко, про безпеку. Ще ми на прогулянці будемо бачити багато-багато комашок. Не ображай комах. Влітку весело ти грай, та комах не ображай. І великі, і малі хочуть жити на землі. Не ображай комашок. Наступна схемка в нас – бережись отруйних грибів та рослин. Тому що рослинки можуть бути не тільки яскравими та корисними, а ще можуть бути і отруйними, і зашкодити здоров'ю. Як побачив ти гриби, їх до рук ти не бери. Треба сказати дорослому і звернути на це увагу. Так, гриби ми в ручки не беремо. Обережно небезпечні предмети. Про свою безпеку дбай, незнайоме не чіпай. Якщо побачиш поламані іграшки, якісь уламки або якісь незнайомі предмети, треба не торкатися них і повідомити дорослого. Про свою безпеку дбай, незнайоме не чіпай. Ми з вами багато граємось пісочком влітку, тому треба берегти очі від піску. Свої гарні оченята ти пильнуй та стережи, не торкайся їх руками, від пісочку бережи. Так? Коли ми граємося в пісочку, в нас рученята в піску, і тут багато піска на руках. Якщо ми потримо глазик, то можна йому завдати травми. Тому ми бережемо оченята від пісочку, так?
Бережи рослини, про природу змалку дбай, та рослини не зривай, нехай вони нас радують. Не зривай рослини. Стоп, кажи тому, хто хоче зірвати на вулиці квіти. <clears throat> Обережно асфальт. Бачите, травма може бути. Не штовхайся, любий друже, боляче колінкам дуже, коли об асфальт впадеш, так, і розіб'єш колінця. Не штовхайся, обережно асфальт. Не висипай пісочок із пісочниці. Коли ми граємось у пісочниці, не треба висипати пісочок. Нехай пісочок залишається в пісочниці, щоб і завтра можна було грати, і післязавтра, і багато-багато часу. Тобто не висипай, не винось пісочок з пісочниці. Такий ось знак. Ти не ворог, я не ворог. Нам сваритись просто сором. Помирись, помирись і ніколи не сварись. Дітки, ми всі повинні грати дружно. Ось так. Я вважаю, що ці правила допоможуть нам не тільки цікаво грати і розважатися, але і ще принесуть багато користі. Я прощаюся з вами. Не забувайте, що ви найкращі.